Захисники Сумщини в березні дві тисячі двадцять другого року серед іншого затрофеїли і кілька російських бронетранспортерів Б Т Р вісімдесят два А, яких, за інформацією з відкритих джерел, армія Р Ф має на озброєнні близько однієї тисячі сімсот одиниць. Ці машини є одним з основних, що використовуються ворожими мотострілецькими підрозділами сухопутних військ у ході війни з Україною.
Е, Ну, це російська бойова техніка Б Т Р вісімдесят два А. Е, Ну, практично, знаєте, е, це Б Т Р вісімдесят, який модернізований до вісімдесят два А. Тут стоїть новий модуль, е, більш захищена броня. В принципі, по мотору, по базі те же саме. Техніка призначена для перевозу особового складу. Тобто можна використовувати як при наступу, контрнаступу, при маневрах. Е, Таких у нас дві одиниці. Ми її підремонтували, тому що вона була пошкоджена. Потім особовий склад, який знаходився в батальйоні, навчився на ній їздити, тому що, да, там, ну, і все. Да, перефарб...
Перефарбували, я бачу, вже жовто-блакитні прапори майоріють.
да, так. Так, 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 звісно. Так, так.
Так, і вона охороняла кордони Сумщини?
Звісно, коли ми знаходились на цьому напрямку, вона несла бойове чергування у нас. Тобто вона вже вела вогонь <laughs> по своїм солдатам, по російським.
А скажіть, будь ласка, коли і за яких умов вона була здобута в боях?
А вона була здобута в боях, е, ну, в нас тут на Сумщині, в, десь, по-моєму, з початку березня ми її забрали.
І де саме?
Ну, конкретну дату я не пам-, не пам'ятаю вже.
А який напрямок? Де велись бої?
Е, е, Юнаківський, ну не Юнаківський напрямок, ця техніка заходила з Суджа Юнаківка і, м, господі, забирали її, е, коли вони обходили місто Суми, е, зі сторони Білопілля.
А хто ваші хлопці?
Так, так, так. Хлопці, які служать в батальйоні, зараз проходять навчання за кордоном.
Демонструючи захоплений російський бронетранспортер як ззовні, так і зсередини, військовий детально нам розповідає про його характеристики та можливості.
Легко броньована техніка, так, для перевозу особового складу. Е, е, стоїть кулемет, е, стоїть кулемет, е, і, в принципі, ну, із такої там основної зброї все. Значить, і плюс, якщо перевозиться піхота, є там спеціальні технічні е, отвори, наприклад, такі, да, тобто кожен військовослужбовець, який е, знаходиться в, м, в бронетранспортері, він має змогу вести вогонь справа, зліва, тобто там, де на місцях вони сидять, знаходяться.
З усіх флангів.
Ні, можуть справа і з лівого флангу вести вогонь, так. Все є, все нормально, боєкомплект, все працює так.
Внутрі, да?
Захисники Сумщини продовжують щодня нарощувати свої бойові можливості та потенціал, активно працюють над підвищенням бойової міці Зе Ес У та здобуттям нашої перемоги.